Голова Громадської ради при Міністерстві внутрішніх справ, радник міністра внутрішніх справ. Сьогодні ми приїхали у Кіровоградську область для того, щоб зустрітися, поспілкуватися з громадськістю, для того, щоб обговорити, зняти, знайти, знайти відповіді на всі ті наболілі питання відносно роботи всіх тих структурних підрозділів, які координуються міністром внутрішніх справ у Кіровоградській області. По результатам сьогоднішньої зустрічі ми плануємо створити робочу групу по співпраці взаємодії з органами, що координуються міністром внутрішніх справ у Кіровоградській області. Кіровоградська область вже двадцять перша область, де ми проводимо подібний захід. Вчора у нас була Черкаська область. У нас іще в планах проведення Київ, Київська область, Луганська і Донецька область. На кінець цього місяця заплановано зустріч цих створених робочих груп із керівництвом Міністерства внутрішніх справ і з міністром внутрішніх справ у Києві. Скрізь дуже активна громадськість. Нам ми хотіли би до всіх тих процесів, які відбуваються у структурі Міністерства внутрішніх справ, долучити також і громадськість Кіровоградщини. Ми знаємо, що Міністерство внутрішніх справ координує роботу Національної поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, Національної гвардії, Державної міграційної служби, прикордонників, і в структуру Міністерства внутрішніх справ також входить сервісний центр, це те славно, славно сумно відоме МРЕО, яке колись було раніше, яке зараз реформується. Скрізь громадськість досить сильно долучається до процесів реформування. Я думаю, Кіровоградська область в тому не буде виключення. Раніше постановою Кабінету міністрів було передбачено створення в обласних управліннях громадських рад. Зараз громадські ради в обласних управліннях не передбачені. Є можливість створювати громадську раду лише при обласній державній адміністрації, і то її кількість обмежена тридцятьма п'ятьма особами. Це, відповідно, дуже небагато, відповідно, відомство там не досить сильно представлене. Відповідно, ми би хотіли долучити максимальну кількість активної громадськості. У нас після Революції Гідності такої громадськості дуже багато, вона досить активна, вона хоче долучатися до всіх тих процесів, які відбуваються в країні. Ми б хотіли до всіх цих процесів долучити також громадськість Кіровоградської області. Я думаю, що у нас сьогодні все вийде. Досить, досить велика кількість представників громадськості зареєструвалась, виявила бажання бути присутнім на сьогоднішній зустрічі. Ми в такому робочому, активному варіанті поспілкуємось. До цієї зустрічі я також запрошую долучитися журналістів. Крім того, хочу сказати, що до роботи в робочій групі я теж запрошую журналістів, щоб робота у нас була відкрита, прозора, щоб ви могли зсередини бачити, що відбувається, як відбувається. Відповідно, Долучатися до роботи, вносити свої коригування і, відповідно, вибудовувати такий робочий діалог. Зараз дуже багато змін відбувається якраз в структурі Міністерства внутрішніх справ, реформується Національна поліція, оголошено про реформування Державної служби надзвичайних ситуацій, зареформується сервісний центр, він створюється, відповідно, вносяться якісь зміни. Нам би дуже хотілося вибудувати такий зворотній діалог із громадськістю, щоб ми могли бачити, як на ті чи інші зміни реагують в областях, десь вносити коригування, десь щось ініціювати і запускати, запускати процес якраз вибудови такої, яка би задовольнила максимально громадян України, тобто щоб у нас зміни були максимально продуктивними. Крім того, що ця робоча група буде співпрацювати з обласними управліннями, ми цю робочу групу будемо долучати до таких загальнодержавних процесів обговорення нормативно-правових документів в структурі Міністерства внутрішніх справ. Зараз, зараз проходить досить багато обговорень. Всі нормативно-правові документи, які врегульовують роботу Міністерства внутрішніх справ або тих структурних підрозділів, які вище назвав, Міністерство внутрішніх справ, всі нормативні документи проходять громадське обговорення. Дуже багато ініціатив від громадськості, дуже багато пропозицій змін, якихось коригувань. Наприклад, літом ми досить довго обговорювали зміни до наказу шістсот двадцять другого, який якраз врегульовує облік обігу зброї і боєприпасів. Зараз разом з громадськістю напрацювали новий, напрацювали багато пропозицій. Робоча група в міністерстві зараз готує нову нормативну базу для того, щоб цей процес уже, уже, уже запустити, працював він. Ця нормативна база десь до нового року вже, уже запуститься. За основу цієї нормативної бази є якраз напрацювання разом з громадськістю. Зараз проходить також обговорення щодо посилення контролю за роботою медичних комісій, за видачею медичних довідок кандидатам в водії, водіям і на об'єкти дозвільної системи. Досить велика така неврегульована ситуація, досить, досить велика, великі корупційні ризики, досить багато медичних довідок просто продається, продається з коліна. Ситуацію треба врегульовувати, бо ті люди, які отримують довідки, далі сідають за кермо, беруть в руки зброю і так далі. А до того ніяких медичних оглядів дуже багато хто з них не проходить. Відповідно, ситуацію треба врегульовувати. Це із таких дуже коротких, дуже коротких прикладів. Досить сильно громадськість після проведення зустрічей долучається взагалі до е, До встановлення правопорядку чи до патрулювання правопорядку разом із поліцією. На минулому тижні ми зустрічалися у Чернігівській області. Було, була пропозиція долучити представників громадських формувань якраз до охорони правопорядку. І вже на минулому тижні, після зустрічі, буквально через пару днів, вже, вже розробили нові маршрути з долученням громадськості, вже разом патрулюють. У Вінниці, наприклад, футбольні фанати виявили бажання охороняти громадський порядок разом із поліцейськими під час, під час проведення футбольних матчів. Тобто є таких дуже багато проєктів. У, по результатам проведених зустрічей у деяких містах запущені також пілотні проєкти. Вони зараз відпрацьовуються, по ним проводиться аналіз, будуть, будуть вони далі впроваджуватись по всій країні. Наприклад, в Полтавській області вибудували роботу якраз між патрульною поліцією і медиками, бо там інструкції не, не зовсім співпадають. Наприклад, викликають громадяни медика до п'яного під під'їздом, виїжджає поліція, викликають сто два, приїжджає поліція, поліція відповідно по інструкціям викликають швидку, приїжджає швидка, а по, по інструкціям швидкої йому непогано, йому гарно. Тобто всі виконали інструкцію, всі виконали закон, але ефективності роботи немає ніякої. От, відповідно, вибудовуємо, зараз залучили вже медиків-волонтерів якраз до роботи, до роботи патрульних. І зараз, зараз воно на такому, на робочому, робочому варіанті пропрацьовується для того, щоб можна було далі вже запускати це все по всій країні. Зараз проговорюємо, опрацьовуємо проєкт разом з Міністерством освіти і науки, з Державною міграційною службою, з поліцією по створенню бази правопорушень, які скоїли іноземці. У нас дуже, дуже такі, в деяких областях дуже напружена з тим ситуація. Наприклад, в Закарпатській області дуже багато іноземців, вони туди поїхали навчатися після Луганської, Донецької області. І ситуація така досить, досить із, криміна-, із криміногенною ситуацією досить, досить напружена. Відповідно, це була ініціатива Міністерства освіти і науки створити таку базу, бо для, особливо для тих іноземних студентів, які є з арабських країн, там, де написання імені є на араб-, на арабській мові, відповідно, Міністерство освіти на наступний рік при зміні однієї чи двох букв в імені подає знову на візу, і знову, знову ці, ці, ці студенти продовжують тут перебувати, відповідно, продовжувати вчин-, продовжують вчиняти якісь правопорушення. Відповідно, теж намагаємося врегульовувати. Тобто є дуже багато таких прикладів після проведених зустрічей, які ми опрацьовуємо разом з громадськістю, дуже багато громадськість до того долучається. Декілька тижнів назад проводили громадське обговорення проєкту бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік, у, якраз у розрізі того, що пропонується на фінансування Міністерства внутрішніх справ. От в такій дистанційній формі проводили обговорення, долучили більше Десь близько півтора тисяч представників громадськості, десь, десь більше ста двадцяти, майже, майже сто тридцять пропозицій прийшло якраз від громадськості щодо того, які зміни треба внести якраз у бюджет. Тобто дуже багато таких процесів, дуже, дуже багато над чим працює громадськість, долучається до громадськості. Так само можу назвати там так званий закон Савченко, над яким працюємо, вносимо корективи, зміни до Кримінально-процесуального кодексу. Бо зараз реєструються абсолютно всі злочини, не всі злочини, а всі заяви, які надходять до правоохоронної системи, далі вони мають розслідуватися, незалежно від того, чи є там склад злочину, чи нема. На сьогоднішній день це приводить до навантаження на слідчих, в тому числі там, від двохсот до шестисот справ на одного, на одного слідчого в середньому по країні. Тобто врегульовувати треба. Крім того, закон про кримінальний проступок, от десь, десь, десь уже на виході разом з громадськістю ми його напрацьовували. Досить багато, багато дрібних злочинів, які розслідуються в тому числі по тому ж алгоритму, за яким розслідується, наприклад, вбивство. Тобто ситуація не зовсім здорова, її треба врегульовувати. От до всіх цих процесів, до всіх цих ініціатив максимально долучалася громадськість, і дуже велику частину з них якраз, дуже велика частина з них якраз від громадськості пішла. Тому, я думаю, ми попрацюємо сьогодні в такому робочому режимі якраз з громадськістю Кіровоградщини. Я думаю, що громадськість Кіровоградщини не буде виключенням і досить активно долучиться до всіх цих процесів. Я думаю, що у нас все вийде, в результаті ми створимо робочу групу і вибудуємо такий нормальний робочий конструктивний діалог.